Одного дня під час розкопок в урочищі Дем'янів лаз, що поблизу Івано-Франківська, біля огорожі, працівники побачили дідуся, котрий плакав. Коли його запитали, в чому справа, він почав розповідати історію про чоботи, як колись для свого молодшого брата, на той час дев'ятикласника, він пошив чоботи. Брата разом з іншими дев'ятьма школярами відправили до в'язниці ще п'ятдесят років тому, тож він мав би давно відбути покарання і опинитися на волі, та дідусь наполягав, що брат в тій землі, яку розривають, серед страшно закатованих, і просився на територію. Спочатку йому не повірили, але впустили, щоби заспокоїти. Через якийсь час старенький лежав на траві, riдаючи, обіймав чоботи і показував шов, який прокладав власноруч.
Ось це, каже, так я забивав цвях, оце мій шов.
Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Роками люди перешіптувалися про дивні знахідки у полях. Товариству «Меморіал» нарешті вдалося титанічними просто зусиллями вибити дозвіл на розкопки.
Там нічого не знайдеш. Нам доказували, що тут, одні казали нам, що тут німецький десант, розстріляний на початку війни під Галичем. Інші нам говорили, особисто мені говорили, що це заховані жертви епідемії дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття. От розроєш і весь город заразиш.
Від знайденого лячно і досі у трьох ямах знайшли рештки та речі більше ніж п'яти сотень українців. Чоловіків, жінок і навіть дітей, яких страшно катували. Більшість загиблих убиті пострілом у потилицю з дрібнокаліберної гвинтівки, для гарантії груди багатьох простромлені російським штиком. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого Червона армія гарячково залишала Станіслав.
Один зі старожилів мені розповідав, що коли він зранку виганяв пасти худобу, то на польовій дорозі, що веде в Дем'янів лаз, кривою лінією червоніли плями крові. Це возили людей, замордованих у Станіславській тюрмі, або вбивали там.
В'язні лежали у ямах в хаотичному порядку. У деяких були попроламувані черепи, ребра, кістки рук були зв'язані за спиною, в ротах торчали ще не зотлілі кляпи із ганчірок.
Лише двадцяти двох зі знайдених вдалося ідентифікувати, пізніше встановили імена чотирьохсот осіб. Дмитро Козьмик, котрий упізнав братові чоботи, був із села Белелуї Снятинського району, розповідав, що брат належав до юнацької молодіжної спортивної організації, мріяв стати агрономом і тисяча дев'ятсот сорок першого року разом з іншими школярами був арештований.
Та замість тюрми отримав знищення у Дем'яновому лазі. Прізвище заставного пізніше розкаже, що чоловік нібито помер сорок третього року у в'язниці, а насправді теж був розстріляний у Дем'яновому лазі.
Не був винесений ні одній жертві смертний вирок.
Тобто суди не відбувалися?
Або не відбувались суди, або були вироки, копії вироків знайдені, які говорили про те, що людина засуджена до двох, трьох, десяти років, а натомість виведена в Дем'янів лаз і розстріляна.
Судили трійками.
тисяча дев'ятсот сорок першого року на Прикарпатті затримали відомого письменника-філософа Івана Давидяка, який за три роки до страти видав книгу під назвою «Сила чи розум». У цій книзі він критикував репресії. І за цю книгу він був відправлений до Станіславської тюрми, а потім нібито до Харкова. Мине час, і мама знайде свого сина у лісі, в одній із могил, із зав'язаними колючим дротом руками, із цвяхом у черепі. А пізніше у документах з'ясується, що Давидяк на момент видання книги не перебував на території Союзу і що взагалі-то Давидяк був громадянином Польщі. Так і запишуть. Особливості ґрунтів дозволили доказам зберегтися. В кишенях, у гаманцях і навіть у сірникових коробках знаходили документи, речі категорично заборонені в тюрмах, що свідчили про злочин сталінського режиму.
Ось перед вами доказ того, що жертви, які закопані у безіменних могилах в Дем'яновому лазу, навіть не побували у тюрмі. Це ремінець від штанів. Ми знайшли ключі.
Дем'янів лаз доказав злочин тої системи навіть по їхньому нелюдському закону, який існував в той час.
Цей чоловік розповідає, як, будучи маленьким хлопчиком, пас худобу у селі Павлівці і разом з іншими пастухами знайшов закопаних людей. Діти побігли у село розповідати. Наступного дня від знахідки не було ні сліду, чекісти тіла переховали. Такі історії повторювалися, тож у сімдесятих роках були ретельніші спроби приховати злочини. Територію Дем'янового лазу викорчували і зрівняли, та від правди нікуди не подітися. Ті, котрим вдалося вижити, потім, коли стане менш лячно, розкажуть страшні історії.
Я звідти почав тікати. Мені дали двадцять років. Так мене обордували все життя.
Збили так, що мене вже
Хто бив?
ен ка ве дисти.
Казав, що дитина здохне, ти тут здохнеш.
Дивіться, як мене спалили.
І кого триматися, так.
Навіть кіт на подвір'ю згорів.
У мене були дуже довгі коси. Взяв мене таку за ту косу, скрутив і так.
Добре, бо в мене коса от така була велика, і почав мене товкти головою до стіни.
Я так три рази в мене відливали водою.
Ми знайшли цвяхи, що були забиті безпосередньо в хребти.
Щурі по мені лазили, я навіть не могла їх від, від себе відсунути, ті щурі.
Дністер розпускав, то люди по берегах знаходили своїх синів.
Знайдених під час розкопок у Дем'яновому лазі вирішили поховати по-християнськи. Відбулося це двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І що цікаво, Московська церква намагалася все зіпсувати, змінити дату, втрутитися, та люди не дозволили. Понад півмільйона осіб зібралося. З того часу щороку приходять на скорботне віче до збудованого меморіального комплексу.
Якщо політична система не буде змінена, ми повинні ставити питання широко. Ми повинні, пройшовши, випробувавшись із спроби, поставити питання навіть про конституційно поставити питання про вихід з Радянського Союзу і створення самостійної української держави.
Спливуть місяці, українці почнуть фіксувати злочини, виборять незалежність, а Дем'янів лаз назвуть часом, коли мертві покликали на боротьбу живих. Мене буквально вчора запиталися, чому на цьому каналі я знімаю відео на такі страшні теми. А все дуже просто, тому що ці жахливі сторінки нашої історії – це відповідь на питання, що ж з нами трапиться, якщо ми, не дай Боже, програємо цю війну. двадцять дев'ятого жовтня минуло рівно тридцять п'ять років з часу поховання жертв Дем'янового лазу. І знову мертві кличуть до боротьби живих, і знову земля ховає жертв, ховає страшенні злочини. Маю надію, колись світ усвідомить масштаби цих злочинів. Та чи винні будуть покарані? Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.